Вітаю! Сьогодні хочу показати свою партію і прекрасну дебютну ідею, яку я у ній використав. Давайте дивитись. Пішак Е4, пішак С5, сицилійський захист. А6, С4. С4 грається з ідеєю. Зазвичай, якщо чорні не хочуть допустити С4, то вони грають спочатку десь кінь F6 ходять, для того, щоб викликати хід кінь C3, ну і вже тепер пішак C не буде рухатись вперед. Оскільки чорні не зіграли кінь F6, то у білих є можливість, це не те, що так треба робити, але є така можливість зіграти C4, десь зміцнити своє положення в центрі і не дати D5 провести. З мінусів те, що пішак C4 може стати колись об'єктом атаки по напіввідкритій лінії С, ну і також там десь будуть чорні, можливо, десь підривати його ходом B5. Тобто є якась зацепка для гри чорних. Ферзь C7, пішак А3. Хочу вивести коня і не хочу допустити зв'язку слон B4. Кінь F6, кінь C3, захистив пішака, слон E7, слон E2, D6, слон E3. Просто виводимо фігури, тура C1, B6, F3, додатково захищаю пішака на E4, тому що слон готується сюди вийти. Ну і разом з тим десь у варіантах, хоча тут поки що не було видно такої загрози, але кінь G4 іноді хоче ще чорні зіграти. Ну, але головна ідея саме пішака на E4 захистити, тому граю F3. Слон B7. І ось ми дійшли до позиції, яка на практиці зустрічалася на гросмейстерському рівні тільки більше сотні разів. І доволі вона відома, теоретична позиція. І головний хід тут, звичайно, рокіровка. Виглядає доволі органічно, але хід, який я зробив в цій партії, ну, по-моєму, просто неймовірний. Я тут походив король d2. Дуже крута ідея. Я коли перший раз її побачив, це не моя ідея, це не я придумав. Це ідея з партії Джордана Ван Фореста проти Еріка Хансена. У 2022 році він так зіграв, я цю партію побачив і от використав у своїй партії. І для мене вона також прекрасно працює, тобто у мене тут в цьому варіанті зіграно дві партії, одну з яких ми зараз дивимося, бачимо, що обидві перемоги. Тобто це насправді хороший хід. Це насправді хороший хід, він виглядає доволі незвичайно. І в чому ж власна ідея? Роблять рокіровку чорні, король c2, тура c8 і король b1.
Таким чином я сховав просто короля на ферзовому фланзі. І тепер хід F3, окрім того, що він там захищав пішака на E4, тепер я готовий до атаки на королівському фланзі, готовий грати G4 і насувати пішаків на позицію чорних короля. На позицію короля чорних. Тобто вийшла позиція з різносторонніми рокіровками, хоча білі рокіровку не робили, а ось цей маршрут короля пробігли з королем. І чорні не могли завадити серйозно. Тобто там завжди відкриття лінії, це було б там хід d5 у іншій партії, яку я грав, чорні попробували зіграти d5, але там протистояння тури і ферзя зіграло їм не на руку. Тобто там завжди у варіантах чорний ферзь виявляється не на місці. Ось, ну і ось граємо цю позицію, типову позицію з різносторонніми рокіровками. Зрозуміло, що ідея кожних сторін — це десь атака ворожого короля. Зіграли кінь c5, g4. За пішака на c4 поки що не переживаю, тому що на кінь c4 буде слон б'є c4 і на ферзь б'є c4 можна будь-який відступ коня хороший, десь кінь Е2 чи кінь А2, і ферзю немає куди відходити, тобто ферзь чорних ловиться. Тому поки що загрози пішаку Е4, С4 немає, тому я насуваю свого пішака G4, тобто насуваю пішаки на цьому фланзі. Ферзь відійшов, тепер вже загроза пішаку С4 насправді є. G5, ферзь F1, захищаю пішака. Кінь C5, F4. Ну і ось насуваю пішаків. Тут трохи я не точно зіграв, зіграв кінь C2. Ідея була в тому, ну, є загроза у чорних, що вони хочуть побити, побили і забрали на Е4. Якщо я забираю на Е4, вони слоном забирають на Е4 і, ну, трохи прогрію центрального пішака не дуже добре. Тому я хотів відійти конем, хоча, мабуть, це не найкраща реакція була. Пізніше вже аналізі я подивився, що найсильніший хід тут був ферзь H3. З ідеєю, що на ось цей варіант, там, де чорні виграють пішака, ми граємо слон d3 і таку от зв'язку створюємо. Цей слон виходить на ось цю діагональ разом з ферзем на h7 давить. Тут чорні можуть зіграти d5, але після взяття, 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 слон c4. Незважаючи на те, що у білих немає пішака, у них доволі активні слони, і вони випереджають явно чорних у атаці, тобто вони вже створюють загрози на якийсь пас. Слон F7, наприклад, загрожує, я вже не буду приводити всіх варіантів, сподіваюсь, на слово повірите. Тут слон G7 навіть загрожує з вирішальною атакою. Тут найсильніший хід за чорних віддавати якість за цього слона.
Ну, в партії хід ферзь h3 я не знайшов, зіграв не найточніше, зіграв кінь c2, ну, але чорні цим не скористалися. Що тут чорним треба було робити, це вони зіграли кінь b3, а потрібно було зіграти щось на кшталт кінь а5, все-таки відкриваючи напад на цього пішака. І тут не так просто його захищати. Найсильніший хід F5, все-таки незважаючи на пішака, прориватися вперед. І виходить приблизно ось до такої позиції, приблизний варіант. Тобто виходить ситуація, де білі залишаються без пішака, але позиція у білих трошки краща, тобто пішак поки що не має якогось вирішального значення, у чорних все-таки більш відкритий король, у білих більш захищений, і білі можуть створювати загрози, вести атаку, але разом з тим нічого конкретного способу виграти немає. Тобто така довготривала ініціатива, мабуть, у білих є, але разом з тим у чорних міцна позиція. Ось, але чорні так не зіграли. Тобто вони не пішли за пішаком на Е4, вони вторглися своїм конем на Б3, і це вже неточність. Після кінь А5. <laughs> Я тако зроблю неточність, тура Г1. Тура Г1 не випускає перевагу, але хід не обов'язковий. Потрібно було насуватись, потрібно було грати F5. Я десь, мабуть, не хотів якість віддавати, хоча тут, мабуть, якість віддати цілком нормально було би. Зіграв тура Г1, Б5. Чорні стараються відкрити ферзовий фланг, зрозуміло, але білі встигають перші. Зіграв F5, вони забрали на c4, забрав на F7, вони забрали на F7, і після ферзь H3 величезні проблеми у чорних. Тобто хочу побити на E6, і від цього, по суті, захисту немає. Також десь пішак на G6 хоче піти. Вони зіграли слон F8, якраз бачачи, що я хочу зіграти пішак G6, я так походив, тобто ідея була в тому, що слон десь рентгеном тримає поле А6, але насправді я все одно забрав на H6, і чорні зрозуміли, що тут слона забирати не можна. Якщо забирають, то після ферзь б'є Е6, король G7, пішак G7 шах, слон б'є G7, тура б'є G7, король б'є G7, тура G1, білі просто матують. Наприклад, король H8, давайте закінчимо варіант, ну і ферзь H6. Тому слона забирати не можна, але, ну, власне, вже що тут не робив, буде програно. Вони зіграли ферзь c7, десь хочуть ферзя по сьомій лінії, хочуть побити слона, і щоб ферзь сьому лінію прикривав, але я просто відійшов слоном і немає захисту від мату на h7.
Така партія. Тобто десь були неточності, доволі, ну, це нормально, доволі гостра позиція була, були в ній неточності, показав її саме, щоб продемонструвати ось цю надзвичайну дебютну ідею з ходом короля і планами сторін, які виникають у цій позиції. Показав саме свою партію, а не Джордана Ван Фореста, тому що там 30 ходів відбувалася реалізація зайвого пішака, і також тема важлива, але хотів саме заакцентувати увагу на дебютній ідеї і ідеях в мітлшпілі. Сподіваюсь, вам сподобалось цей надзвичайний хід. Я вважаю його саме надзвичайним. Король d2, по-моєму, дуже круто. Сподіваюсь, вам ця ідея також сподобалась, як і мені свого часу. Дякую за увагу і до зустрічі.